Небо і земля, небо і земля нині торжествують, Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло на ся тіло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать свойому королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Царю і Богу, царю і Богу, тоє офірують. Пастирі людям, пастирі людям новину сказують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.